Живодерам не місце серед людей! Живодерам не місце серед людей!
У мікрорайоні Польова з'явилися догхантери. Вже декілька песиків загинули від отрути. Ще один наразі знаходиться у ветеринарній клініці.
На протязі грудня місяця на територію ринку «Сімейний» Вітрука сорок один е, ну, відбувається геноцид тварин. Почалося з собачки Рябушки. Її побили жорстоко, її вивезли.
Наступною жертвою догхантерів став Бублик. Жінки, які турбувалися про нього, розповідають: песик був лагідним і привітним, любив гратися з дітьми.
Я була на роботі, на жаль, мені тільки повідомили вже по факту ввечері, що собачка померла. Вона мучилась так, що чоловік, ну, чоловік, який бачив це, просто ну, навіть не витримала психіка і чоловіків.
Те ж саме жінки кажуть і про інших песиків. Тож версію про те, що тварин отруїли через агресивну поведінку, жительки навіть не розглядають.
Собаки не агресивні, вони всі привиті, вони дуже люблять дітей. Коли дітки йдуть із школи, вони їм дають свої обіди, сніданки. Вони їм їх за це, звісно, руки лизують і лиця їм лижать. Вони дуже люблять. Хочемо, щоб покарані були вбивці. Ми дуже це просимо. Ми не зупинимося, ми будемо далі.
Отруєння Бублика сталося п'ятнадцятого грудня, розповідають жінки. А вже вісімнадцятого спробували вбити ще одного чотирилапого мешканця.
Знову отрута на території ринку і знову закатована собачка. Собака в страшних муках кричить, корчиться. Ми прибігли і вже, слава Богу, ми знали, чим рятувати цю собачку. Підключилась продавець ветеринарного кіоску і ми цю собачку врятували.
Мені плакати хочеться, сльози на очах. Я рахую так, якщо обіжає людина, обіжає животних, він може обідати людину і вбити. Я так вважаю.
Охорона ринку розводить руками. Кажуть, нічого та нікого підозрілого не бачили, а камери не працюють. Тож не знають, хто вчиняє злочин. Щоб розібратися у ситуації та покарати винного, жінки написали заяву до Житомирського районного управління поліції.
Наразі всі заяви і всі звернення зареєстровані належним чином. Поліція встановлює всі обставини події, встановлюють свідків, причетних, що ж наразі сталося.
Жорстоке поводження з тваринами карається статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України. Винним загрожує позбавлення або обмеження волі на строк від одного до трьох років.
Також хочеться звернутися до громадян, це не поодинокі випадки, на жаль, щоб одразу телефонували на спецлінію сто два, тому що часто ми про такі факти дізнаємося із соціальних мереж, де люди пишуть, обурюються, але конкретних заяв не надходить.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.